Вітаю вас, Культ Експрес! Знову з вами найцікавіше, як завжди, в нашій програмі.
Сьогодні у випуску відкриття незвичайної сцени в муніципальному театрі.
Це студентська лабораторна.
Чому письменник Сергій Жадан їде до Нью-Йорку?
Ми з собаками летимо наприкінці травня.
Та дізнаємось, хто отримав премію від Кіноакадемії.
Це люди з іменем, це люди, які знімали українське кіно.
Приємно, коли українських поетів запрошують за кордон. Йдеться про проект Вірляни Ткач і Сергія Жадана. Ми все більше бачимо його як вокаліста разом з групою «Собаки в космосі». Але він дає і поетичні вечори. Сьогодні його поетичний вечір із новими віршами, а ми так само розпитаємо його про його американську гастроль.
Сергій Жадан – український поет, прозаїк, перекладач та громадський активіст. Автор легендарних романів «Депеш Мод», «Ворошиловград» та «Месопотамія». Темою творів письменника є пострадянська дійсність в Україні. Для стилю Жадана характерний вжиток розмовної та нецензурної лексики. Роман «Ворошиловград» став книжкою року 2010 року за версією BBC. Літературні твори Жадана одержали численні національні та міжнародні нагороди. Також були перекладені 13 мовами, зробивши автора одним з найвідоміших сучасних українських письменників.
Взяли трохи цегли і стільки ж музики. Думали, перемежениться.
А листя падало, і голова на в'язах не держалась.
Сергію, дуже приємно тебе бачити тепер уже як поета, не як фронтмена, не як вокаліста разом з групою «Собаки в космосі», а як поета, якого ми тебе любимо давно. Твій проект із Вірляною Ткач. Як ви познайомились?
З Вірляною ми познайомилися ще наприкінці 90-х років. Тобто ми давно один одного знаємо і працюємо давно. Ми робили виставу для мамі в її театрі ще 2005 року. От, після того у нас було кілька спільних проєктів, ми з нею перекладали американські п'єси. А власне, ця ідея вистави «За тичиною», вона з'явилася минулого року. Ну, мені цікаво, мені загалом цікаво з Вірляною працювати, тому що вона, власне, намагається завжди поєднувати непоєднуване. І це щоразу виходить, ну, щонайменше цікаво, щонайменше несподівано.
Все, що можна від сьогодні в тебе буде забрати, переписувані спогади і згадки про все це, бо для тебе відтепер не буде більшої втрати, ніж прокинувшись не чути, як звучить її серце.
Скоро ти їдеш із цим проєктом в Нью-Йорк. Що це буде?
А ми з собаками летимо наприкінці травня, і, власне, ми будемо цілий місяць давати вистави. Це така практика дещо різниця від українського театру. Вистава не ставиться в репертуар, вона просто грається певний термін часу. От ми будемо місяць грати нашу виставу.
Нью-Йорк – інша країна. Хто приходитиме на твої вистави, як ти думаєш?
Та мені самому цікаво. Зазвичай в Нью-Йорку приходить дуже строката публіка. От я в Нью-Йорку люблю виступати, тому що там, по-перше, ну, традиційно приходить багато українців, але не лише. Приходить багато американців, а ще приходить зазвичай багато людей, умовно кажучи, з колишнього СРСР, та, скажімо, з країн Прибалтики, та, з кавказьких якихось республік, грузини, вірмени. Це завжди цікаво, завжди от такий дуже цікавий мікс людей.
Такої країни ніколи не було, її кордони випалене тло. Герби над нею набори пружин, патріотизм – це уміння різати чужин. Веди нас, наша пропаганда, веди, пояснимо їм, що ми були тут завжди. Змиємо кров у священній ріці, це інше від волі капелани палаці.
Деякі поети стимулюють свою творчість гнилими яблуками або кавою, або ще якісь допінги. А чим ти стимулюєш свою творчість?
Знаєш, мене, власне, ці люди, які приходять на виступи, вони найбільше стимулюють. Коли ти справді бачиш, що люди слухають, да, що їм це подобається, що їм для них це важливо, ну ти якось до цього відповідально ставишся, намагаєшся якось, ну, далі відповідати їхнім вимогам. Це не те, що якось ти намагаєшся підлаштуватися під публіку, скоріше навпаки, ти намагаєшся з публікою бути на рівних і ставитися до читача з повагою, вимагаючи, ну, очікуючи на таку саму повагу з його боку.
21 травня о 19 годині в клубі «Центрум» концерт групи «Скрябін». Складно сприймати групу «Скрябін» без Андрія, без Кузьми, але мама його сказала, що пісні мають жити. І тому важливо прийти в цей день в Центрум, аби згадати, аби співати разом із групою «Скрябін», із зірковими гостями пісні, які знають всі. «Мовчати», «Спи собі сама», «Люди як кораблі». Андрій би хотів, щоб його пісні співали і щоб вдумувалися в їх зміст. 21 травня о 19-й клуб «Центрум». 26 травня о 19 годині в Міжнародному центрі культури та мистецтв в Жовтневому палаці концерт Ніно Катамадзе і гурту «Інсайт». Кияни люблять Ніно Катамадзе, на її концертах завжди повні зали. Але цей концерт особливий. Разом із Ніно гуртом виступить великий симфонічний оркестр під керівництвом диригента Ніколаса Рачвелі. І покажуть вони нову програму. Програма називається «Весна». Перша українська кінопремія вручатиметься сьогодні. 14 номінацій, 14 переможців сьогодні отримають статуетку «Золотої дзиги». Такий аналог Оскара. 243 члени кіноакадемії були членами журі і вибирали найкраще кіно. Сьогодні ми дізнаємося імена, прізвища переможців. А зараз червона доріжка чекає гостей, чекаємо і ми.
І минулого року нам було подано до розгляду 256 фільмів, тобто 256 українських фільмів, це і короткий метр, і повний метр, і документальне кіно, і анімація було знято за 2015 рік. Тому ми вирішили, що Україна не може залишитись без своєї власної кінопремії. Прийняли рішення в жовтні, і вже ось пройшло кілька місяців, квітень місяць, і у нас вже є своя власна кінопремія.
За яким принципом формували членів журі?
У нас члени журі – це наші члени кіноакадемії. Тобто кожен, хто має відношення до кіно в Україні, могли подати свою кандидатуру і стати членом кіноакадемії. Таких у нас набралося за місяць 243 особи. Тобто це люди з іменем, це люди, які знімали українське кіно, знімали його з 1991 року.
За якими критеріями відбиралися фільми і за якими критеріями ти визначав переможця?
Ну, за якими критеріями відбиралися? У кіноакадемії є сформовані члени правління кіноакадемії. Вони перші дивилися весь перелік українських фільмів. Головним критерієм це була дата виходу на екрани 2016 рік. Весь перелік фільмів, які подалися режисерами або продюсерами подалися до кіноакадемії, було переглянуто і зроблено шорт-лист. Шорт-лист розглядався всіми іншими кіноакадеміками, в тому числі і мною. І ми вибрали кращих. І я вважаю, що багато достойних робіт, багато достойних режисерів у нас є. І Україна продвигається в кінематографу, тому давайте подивимося, хто переможе.
Премію за внесок у розвиток українського кіно отримала Лариса Кадочнікова. Вітаю! Золоту дзигу у номінації «Найкращий актор другого плану» отримав Микола Боклан за роль у фільмі «Гніздо горлиці».
Ой, як гупає серце. Ну, як я міг думати про те, що я отримую? Взагалі такої думки не було. Всі працювали, ну, вкладали свою душу в свої образи. Це було цікаво. Але про те, що я його отримую, ні.
Статуетку «Золота дзига» у номінації «Найкращий ігровий короткометражний фільм» отримала стрічка «Кров'янка» режисера Аркадія Непиталюка та продюсера Максима Асадчого.
Андруша, бери ніж, розрізай кров'яночку.
В номінації «Найкращий композитор» нагороду отримала Алла Загайкевич, композитор фільму «Жива ватра».
Так, що там у нас? Ух ти, не так. Ну, я знав, що це буде.
В номінації «Найкраща акторка другого плану» здобула перемогу Наталя Васько за роль у фільмі «Гніздо горлиці».
Дай Боже тобі здоров'я, хай буде не последнє, як кажуть.
В номінації «Найкращий анімаційний фільм» перемогу отримала стрічка «Микита Кожум'яка» режисера Манока Депояна та продюсерів Дмитра Белінського, Ігора Роми та Ірини Манжосової.
Повстане нова загроза, і з'явиться новий герой.
В номінації «Найкращий художник-постановник» статуетку «Золота дзига» отримали Олександр Батенєв та Сергій Бжестовський за роботу над фільмом «Моя бабуся Фані Каплан».
Яке кіно потрібно зараз Україні? Хтось каже, що треба історичне кіно, хтось каже, що треба проблемне кіно.
Для мене дуже така відповідь така, ну, може і проста, може і не дуже, бо я показував багато разів нашим бійцям фільми моїх студентів, фільми фестивалю «Відкрита ніч» і свій фільм, останній, той, хто пройшов крізь вогонь. І для мене вони головна фокус-група країни. От я думаю, що сьогодні, фільмуючи свій фільм, ну, мені здається, треба думати, як я його буду показувати на передовій.
В номінації «Найкращий сценарист» статуетку «Золота дзига» отримали сценаристи Олена Дем'яненко та Дмитро Томашпольський за фільм «Моя бабуся Фані Каплан».
Спасибо большое киноакадемикам за то, что им понравился наш сценарий. Спасибо огромное тем, кто придумал эту премию, тем, кто сделал этот праздник сегодня, потому что это вселяет надежду на то, что процесс, который сейчас происходит, будет необратимым. Спасибо вам огромное.
Да здравствует Госкино Ukraine! Ура!
В номінації «Найкращий оператор-постановник» перемогу отримали Микита Кузьменко та Олександр Поздняков за роботу над стрічкою «Жива ватра». В номінації «Найкращий документальний фільм» «Золоту дзигу» від першої національної кінопремії отримав документальний фільм «Головна роль» режисера Сергія Бурковського та продюсера Максима Асадчого.
Ружье, давай стреляйся. Толь, успокойся. Сейчас молодежь, знаешь, 12 часов работает день, съемочный день. Ты это не выдержишь.
Фільм насправді за цим прозирає час. І час минулий, і час теперішній, і фільм поліфонічний, і там не тільки про Сергія і про його маму. Хто не бачив, подивіться.
В номінації «Найкращий режисер» перемогу здобув Тарас Ткаченко за роботу над стрічкою «Гніздо горлиці».
У нас у всіх дуже азартна гра, по-моєму, вийшла. Я дуже всім дякую. І давайте крутитися. Взагалі, я хочу сказати, там говорять про дзигу, про символ. Місяць хороший вибрали, квітень. Значить, цьому всьому треба далі квітнути.
В номінації «Найкращий актор» переможцем став Віталій Лінецький.
Чувствую небольшую обиду на папу, потому что здесь должен был стоять он, это его стихия, его сцена.
В номінації «Найкраща акторка» статуетку отримала Римма Зюбіна за виконання головної ролі у фільмі «Гніздо горлиці».
Я дуже вдячна Тарасу Ткаченко, який надав мені цю можливість бути самою собою, такою, якою мене ніхто не бачив, але він мене такою побачив.
В номінації «Найкращий фільм» статуетка першої національної кінопремії «Золота дзига» дісталася фільму «Гніздо горлиці» режисера Тараса Ткаченка.
Ти то все зробив. Який ти після цього мужик?
Найкращий фільм «Гніздо горлиці».
Очень радуюсь, что у вас создана академия, чтобы вы могли делать более успешную промоцию украинского кино, потому что оно в мире не так известно. И кроме Возницы, который пробивается на самые большие фестивали, и, конечно, кроме ваших постаревших уже немножко мастеров, как Бабаян, например, я о молодых не так много знаю, хотя иногда вижу интересные картины. И та же картина о глухонемом была очень интересна, и я ее не забуду.
10 червня о 20 годині в Стереоплазі презентація третього альбому групи «П'ятниця». Альбом називається «Ку». Вони досить давно не видавали нових альбомів. Як ви знаєте, цей гурт навіть розпався, але потім воз'єднався. І от зараз, як сказав Сергій Бабкін, вони бережуть те звучання, за яке їх і полюбили. Отже, 10 червня о 20-й Стереоплаза. Пісні, які люблять. 16 червня о 19 годині в Жовтневому палаці Міжнародний центр культури та мистецтв вітчизняний мюзикл називається «Дракула Влад». Якщо у вас колись виникало запитання, а куди ж діваються учасники, фіналісти та й переможці різних талант-шоу, то от, власне кажучи, вони і грають в цьому мюзиклі. Танцюристи, співаки, ну а окрім цього, ще і 3D-графіка, дуже цікаві спецефекти, спеціально поставлені номери і яскраві костюми. 16 червня о 19-й «Дракула Влад» чекає на вас в Жовтневому палаці.
Бастієн і Бастієнна – одноактна опера у музичному муніципальному театрі. Прем'єра. Цю оперу Моцарт написав, коли йому було всього 12, і написав він її для приватного театру. Ця опера буде зіграна в артистичній вітальні. Глядачі зовсім близько бачитимуть акторів. На афіші взагалі написано «сітком опера». Що це таке? Лібретто спеціально переклав українською Дмитро Тодорюк. Він же і режисер-постановник. Зараз ми все побачимо на власні очі. Ходім.
Це зовсім інша концепція. Тобто між тою, що була в студентські роки, і цією, це дві різні вистави. І тим більше, ну, це камерна опера, всього троє людей, оркестр 18 чоловік.
Її закоханий в очах побачу я доволі, побачу я доволі. А щастя справжнє на землі можливо лиш в коханні.
Я зробив цю оперу, тому що ми відкривали сцену в театрі, в нашому театрі на Подолі, в муніципальному академічному театрі опери і балету, відкривалась камерна сцена, яка називається «Артистична вітальня». І, в принципі, «Бастієн і Бастієнна» – це перша опера, яка відкрила цю сцену.
Ми йшли знімати виставу авторства Моцарта, але перше, що я хочу вас запитати, це от ваш сценічний костюм.
У нас опера дуже осучаснена, якраз для глядача, тому що якщо її ставити в тій епосі, то не всі це зрозуміють. Тому ми зробили таку тінейджерську оперу, яка буде зрозуміла і якби в ній піднімаються вічні питання про кохання, про зраду і про ці відносини між чоловіком і жінкою. Тому ми вирішили це зробити ближчим до глядача, щоб вони це могли сприйняти.
Моцарт може бути сучасним.
Так, він повинен, взагалі опера повинна бути сучасною. Коли вона сучасна, вона цікава, цікава глядачу, і вона, ця музика, вона завжди буде мати відгук в серцях, в душах і настроювати на певний гарний лад.
До Євробачення все менше і менше часу залишається, буде багато цікавого, ми вам будемо розповідати, але і інші події відбуватимуться в культурному житті України, і про це ви будете бачити в «Культ-експресі», наприклад, наступного тижня.